Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні, в такий яскравий сонячний день, я з моїм помічником зайчиком зібрали чудовий врожай овочів для того, щоб приготувати смачний вітамінний салат. Та щоб ви в цей час не сумували, ми з моїм другом приготували для вас цікаві завдання. Тож почнемо, малята. Натисни на кастрюлю, в якій п'ять овочів. Правильно, це зелена кастрюля. Натисни на кастрюлю, в якій шість овочів. Вірно, вона жовта. Який овоч зайвий? Зверни увагу на колір. Правильно, і це огірок. Назва якого овоча починається на звук О? Натисни. Вірно. В якому слові чотири склади? Так, і це кукурудза. В якому слові два склади? Правильно, це буряк. Молодці, дітки! Любі дітки, з овочів можна виготовити чимало цікавих поробок. Тож не гайте часу та чекаю на ваші роботи. До наступних зустрічей, малята!